Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт простого пирога з варенням, тісто для якого готується лише за п'ять хвилин. Отож до роботи. В глибоку миску викладаємо масло, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та дрібку солі. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер яйце. Ще раз перемішуємо. Додаємо половину норми молока. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Половину борошна всипаємо до рідкої маси. Перемішуємо ретельно. Тепер решту молока виливаємо та додаємо борошно, яке залишилося. Ретельно перемішуємо. Ось такою повинна бути консистенція, як густа сметана. Одну третю тіста перекладаємо в кондитерський мішечок. Решту тіста викладаємо в форму, застелену пергаментним папером. Беремо триста грам варення, бажано абрикосового, додаємо кукурудзяний крохмаль. Викладаємо на тісто, залишаючи вільними краї. По краях робимо ободочок та сіточку. Я зробила сіточку не повністю, а вирішила зробити крапельки там, де є вільне місце. В духовку на тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Даємо обов'язково повністю охолонути. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!